Добрий день, пане Роман.
Добрий день, Дмитро.
Журнал «ЕнергоБізнес» вирішив запросити вас до розмови, оскільки вже в цьому році відзначається 20 років з дати заснування Асоціації «Газові трейдери України». За ці 20 років ринок газу України пройшов великі тектонічні зміни, еволюційний шлях, і асоціація була активним учасником цих всіх змін, цих реформ ринкових, і тому нам було б цікаво поговорити з вами, як пройшли цей період 20 років, що було досягнуто, і від якого стану ринку ми відійшли і до якого кращого чи гіршого стану прийшли. Було б цікаво почути вашу фахову думку. Можете, будь ласка, сказати, пане Роман, як виникла ідея створити саму асоціацію?
Ну, ідея створення асоціації виникла на початку 2000-х років. Якраз на ринку ситуація почала докорінно змінюватись. Ітера пішла з українського промислового сегменту, і в цьому сегменті почав домінувати НАК «Нафтогаз», його дочірня компанія, який мав контракти з «Газпромом» не лише на транзит газу до ЄС, а й на постачання газу до України. Саме тоді почали з'являтися незалежні невеличкі компанії або середні, які починали працювати на ринку як трейдингові компанії з всіма ресурсами, котрі можна було тоді знайти.
Зрозуміло. Тобто вже почала виникати ідея, якесь розуміння, що ринок має рухатися таки від монопольного стану у тієї ж компанії «Ітера» до більш конкурентного стану речей.
Так, і головна ідея полягала в тому, щоб об'єднати трейдерів, заявити про себе і таким чином подати інформацію в інформаційний простір і суспільству, що це не якісь там олігархічні чи російські структури, які наживаються на бюджеті і споживачах, а що трейдинг – це світова практика бізнесу, що трейдери в своєму сегменті починають будувати щось нове, незалежне і діяти за новими ринковими правилами. Коли ми створили асоціації, це викликало з боку Нафтогазу такі посмішки, трохи зверхнє ставлення, тому що більшість людей вважали, що це взагалі несерйозно, що які там трейдери, є «Газпром», є «Нафтогаз», це все, що треба. Решта взагалі не розуміла, чим трейдери займаються, навіщо вони розказують про якусь там інтеграцію з європейським ринком, газові хаби, використання газотранспортної системи України в ринках для ринків Європи і так далі. Всі казали, що є транзит, і це основне завдання України номер один, і ми повинні забезпечувати транзит. Ніхто не сприймав конкурентний ринок як модель, яка могла б бути реалізована в Україні на той час.
Зрозуміло. А асоціація все-таки взяла на себе роль провідника ідеї саме конкурентного ринку, що не просто транзит, такі глобальні геополітичні питання, але все-таки треба внутрішню конкуренцію створити.
Так, ми весь час відстоювали думку, що потрібно розвивати приватний видобуток, що повинна бути конкуренція, що треба розвивати імпортовані ресурси, укладати багато таких контрактів, що треба дозволити експортні операції, щоб була ліквідність, щоб була востребованість газотранспортної системи і так далі. Також асоціація на різних майданчиках просувала ідею, що приватні компанії могли купувати газ як у «Газпрому», так і незалежних видобувних компаній в Росії, адже можливості імпортувати газ з Європи тоді фізично не було, тому що ГТС була зорієнтована чітко зі сходу на захід, і всі говорили, що треба будувати ринок так, щоб приватні компанії могли теж купувати газ у «Газпрому» або приватних видобувників в Росії чи його розподілу. Але в Росії, як ми вже зараз знаємо і розуміємо, відбувалися зворотні. Потім в Україні з'явились такі компанії, як Росукренерго, Укргазенерго. Таким чином газ опинявся на українському ринку через ці трейдерські структури, які були, так би мовити, прокладками між російськими владними структурами і українськими.
Зрозуміло. А от ви, пане Роман, розказали про компанії, які пов'язані з Росією, про сам «Газпром». Як і коли виникла така думка, що треба вже відходити від російського ресурсу, чи принаймні позбутися такої тотальної залежності від нього?
Ну, ця думка виникла не одразу, скажімо так. Це було цікаво з точки зору бізнесу, щоб українські трейдери, тому що ми розуміли, що ми знаходимося в дуже вигідному логістичному положенні, що через Україну відбувається проходить максимальна кількість природного газу з російських ресурсів в Європу. Тому, звісно, ми хотіли знайти своє місце і почати працювати як із російськими незалежними компаніями. На той час були такі ілюзії, що це якось можливо, і що, можливо, там щось буде побудовано таким чином, що ми могли б на конкурентних засадах десь купувати ресурси, імпортувати в Україну, або реекспортувати, або зберігати під час низьких цін і продавати, коли ціни будуть підніматися. Це були такі, ну, скажімо, суто бізнес-ідеї. Але починаючи десь з 2003 року, після помаранчевої революції, Росія почала активно нарощувати політичну складову в питаннях постачань природного газу. Поступово природний газ перетворився з енергоносія на політичну зброю, і такий політичний важіль впливу на Україну під погрозами проблем з постачанням газу нам почали диктувати заборону вступу в міжнародні організації, свободу вибору зовнішньої політики, нав'язувати якісь ідеї, які не сприймались українським народом взагалі. Але під тиском народжувались нові ідеї, приходило розуміння того, що в принципі сидіти на цій газовій голці за ці знижки на газ не тільки безперспективно, а й небезпечно для держави. Бо за знижку на газ ми могли втратити речі, які взагалі не мають вартості. То я маю на увазі державність, свободу слова, свободу вибору і так далі, і так далі, і так далі. Тому, звісно, що вже після 2014 року, після російської агресії, то взагалі було повне розуміння, що треба відходити від стосунків з «Газпромом» і більше Росія як постачальник газу в Україну взагалі не розглядалася.
Розумію. Особливо зараз це зрозуміло і актуально в нинішній час. Пане Роман, а можете ще...
В нинішній час тут <laughs> взагалі нема про що дискутувати, тому <laughs> це
Безперечно, безперечно. Пане Роман, а можете, будь ласка, сказати ще таку думку?
очевидні речі.
От за 9 років, вже є 9 років, як був запущений ринок газу в Україні, прийнятий закон. Що можна сказати за цих 9 років? Який шлях вдалося пройти, яких результатів вдалося досягнути?
Ну, на початку вторгнення, це моя думка, на початку вторгнення ринок газу був на низькому старті і, так скажемо, готовий до злету. Бо всі інструменти вже на той момент запрацювали. Оператор ГТС працював повністю, всі функції підтримувалися. Оператор підземного зберігання, вони були розділені. Імпортовані ресурси заходили протягом там декількох годин. Експорт відбувався, коли були сприятливі умови, тобто від укладання контракту з трейдерами європейськими до фізичних постачань газу, ну, це займало лічені години. Видобуток в Україні зростав, особливо приватний. Видобувні ресурси конкурували з імпортом, Нафтогаз конкурував з трейдерами, облгази, їх структури конкурували з трейдинговими компаніями. Це була така, ну, потужна, потужна робота, яка відбувалась в умовах високої волатильності ринку. Тобто це все всі ці контракти укладались в умовах, коли відбувались різкі зміни ціни. Тобто це був дуже-дуже активний ринок. Наприклад, якщо у нас падав попит, а в Європі були несприятливі погодні умови, які спричиняли зріст попиту і цін, то швидко включався експорт. Україна надавала в Європу ресурси власного видобутку, або ті, які зберігались іноземними компаніями, або ті, які зберігались українськими компаніями. І, звісно, навпаки, коли, так скажімо, в Європі відбувалися з якихось то причин різкі коливання цін вниз, то залюбки українські компанії купували в європейських природний газ і постачали його кінцевим споживачам або іншим трейдерам, або закачували для зберігання і так далі, і так далі. В наших сховищах українських зберігали свій ресурс більше 100 іноземних компаній. Були запроваджені механізми шотхолу, бекхолу, митний склад. Це вже був інший вимір і зовсім інший світ. Це був майже повноцінний ринок. Майже всі інтерконектори працювали. Молдова, Румунія, Польща, Словакія, Угорщина. Тобто, це була повністю практично інтегрована система в європейський ринок природного газу. Єдине, чого в нас не було, це, вірніше сказати, не було, це неправильно. У нас була біржа, але вона не була повністю задіяна і не було б такої біржі, яка працювала структурованими продуктами і давала чіткі індикативи, але все до того вже йшло.
Зрозуміло. Тобто ви сказали, що за 9 років, в принципі, трейдингові відносини розвивалися, виникали різні нові контракти, нові інструменти були запропоновані операторами. Зрозуміло. А що за ці 9 років, давайте скажемо, асоціація, які позиції відстоювала, на яких елементах реформ наголошувала?
Ну, сегмент трейдерства розвивався дуже активно. Тобто щоденні зв'язки з десятками європейських, британських, американських, швейцарських, будь-яких інших трейдерів. Це була повноцінна міжнародна співпраця. Ми потужно вже були інтегровані в європейський ринок газу, як я вже казав. Особливо це відчувалося на операціях, коли здійснювалися операції зі спредом зима-літо. Тобто все те, що так просувала і відстоювала асоціація 20 років, почало працювати. Я вважаю, що ми зараз вже були б на 90%, а може й більше інтегровані з європейським ринком. Ну, цьому, на жаль, завадила війна.
Зрозуміло, зрозуміло. А от іще в світлі того, що почалася війна і держава почала проводити зміни і укріплювати положення Нафтогазу на сьогоднішній день. А що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, це з точки зору військового стану це можна зрозуміти, тому що перша нагальна потреба – це забезпечити баланс природного газу в Україні, щоб не було дефіциту природного газу в опалювальний період, коли це може бути найбільшою небезпекою. Тобто, в принципі, ринок продовжує працювати, і ми бачимо, що на біржі є і видобувники, і Нафтогаз, але це основна ліквідність, яка зараз існує. Тобто Нафтогаз стоїть в позиції купівлі, а видобувники позицію продажу, і Нафтогаз купує більшу частину ресурсів видобувників, і десь взяти, скажімо так, ресурс за конкурентними цінами нижчими, ніж у видобувників, для того, щоб продати його Нафтогазу, ну, трейдери зараз не в змозі. Тобто цей сегмент, він такий, скажімо, ну, зовсім, зовсім не працюючий. Там є ринкові механізми, які забезпечують ці контракти, але сказати, що це ну, ринок, це, ну, скажімо так, дуже важко. Да, деколи виходять приватні компанії з продажами або з купівлею на біржу і якісь відбуваються операції, але я думаю, що на зараз десь 95% це обсяги Нафтогазу, які він купує у приватних видобувних компаній. Ну, це і підтверджується і статистичними даними.
Зрозуміло.
З одного боку, ми маємо на біржі рекордні по обсягах контракти, але з іншого боку, ну, тут тільки декілька компаній приймають участь, тому що решта компаній не мають можливості ці ресурси купити за кордоном, не тому що це заборонено, просто тому що ціни, ну, попит в Україні нижчий значно, ніж в Європі, і ціни в Європі вищі, ніж в Україні, тому немає економічного сенсу зараз імпортувати природний газ для того, щоб продати його Нафтогазу по тих цінах, які є зараз на біржі.
Зрозуміло. Це ми поговорили про біржу і внутрішній ринок. А давайте ще скажемо на думку позицію асоціації щодо експорту. Він був заборонений з початку війни, експорт газу. Можливо, варто його дозволити, можливо, в певних обсягах його варто дозволити.
Ну, як я вже казав, ми закрилися з міркувань безпеки. Це можна пояснити і зрозуміти, тому що перше, повторюся, про що треба піклуватися, це баланс. Тому заборонений експорт українських ресурсів Ресурсів українського походження, це, в принципі, зрозуміло. Але в той же час це не дає можливості працювати ринку, тому що у нас виникає профіцит газу приватного видобутку, який неможливо реалізувати на внутрішньому ринку, окрім як продати Нафтогазу. Але ж зрозуміло, що ціни, за якими видобувники могли б продати цей газ на експорт, вони б могли бути для них більш привабливими, і це могло б більш бути цікаво і для бюджету з точки зору податків. Звісно, це добре, що видобувники мають можливість в цих умовах продавати газ Нафтогазу, і це дуже, дуже важливо, але це також значно звужує ринкові механізми на ринку. Я маю на увазі повна заборона експорту українського природного газу. Тому я думаю, що в якоїсь частині це можна було б дозволити, порахувавши баланс і надлишки, які є, можна було б дозволити для експорту через прозорі аукціони по продажу потужностей. Тому в цьому могли б прийняти участь, можливо, і трейдери.
Зрозуміло. А, до речі, от ви згадали про трейдерів і про те, що все-таки, можливо, якісь квоти можна запровадити, механізми, порахувавши попередній баланс. А ще таке питання, а іноземні трейдери, вони зараз працюють в Україні? Як вони бачать ситуацію?
Ну, іноземні трейдери практично не здійснюють операції на території України. Тому що страхування таких операцій на ринках коштує дуже дорого, і в порівнянні з розрахунковим прибутком, скажімо так, того ж самого спреду зима-літо, це десь на межі економічної доцільності. Тому, коли трейдер починає розрахунки, він вже зараз може сказати, що зараз є дешевий ресурс, приміром, в Словаччині, Польщі чи в Угорщині. Потім його треба завести в українські сховища природного газу, потім забрати його взимку, і коли ціни будуть більш привабливими, і заробіток складає різниця в ціні. Або можна працювати з форвардами і фіксувати ціни зараз або в будь-який інший момент часу. Але річ у тому, що зараз ризики для них завеликі, вони розуміють, що може статися будь-що, і крім військових ризиків можуть бути будь-які інші політичні ризики, з питань якихось ситуацій, які можуть виникнути несподівано, керівництво країни може прийняти постанову про заборону вивозити будь-який газ, як це було з початку військового вторгнення. Це теж ризики, всі розуміють, що, можливо, він мінімальний, але він існує. Тому Ну, тому це можливі тільки короткострокові якісь контракти, ну, на довгий період з червня-липня до листопада-грудня. Як на зараз ми бачимо, іноземні компанії не готові укладати такі контракти і зберігати в режимі митного складу або шортхолу природний газ на зараз. Можливо, протягом серпня ситуація зміниться. Ну, але це буде залежати від ціни, різниці між літом і зимою на європейських хабах. Звісно,
Зрозуміло.
якщо б було дозволено, там, скажімо так, що зараз іноземна компанія купує газ в української компанії, українського видобутку, зберігає до зими, і взимку буде саме цій компанії дозволений експорт цього природного газу по її запиту, то, звісно, ну, викупався природний газ українського походження, але ж це заборонено, тому про це ми зараз, в принципі, не говоримо.
Зрозуміло. Пане Роман, а можна ще у вас таке запитання? От уже 20 років існує асоціація, 9 років існує ринок, трошечки пригальмовані були реформи, ми так зрозуміли, війною, військовим станом, але все ж таки, які висновки можна було б зробити за 20 років роботи асоціації і які майбутні плани асоціації, можете, будь ласка, сказати, яка мета її діяльності на найближчий час, наприклад?
Ну, за цих 20 років діяльності асоціації не можу сказати, що я особисто про щось жалкував або жалкую. Ми все робили правильно, на мій погляд, або майже все. І в нас ще є час, щоб доробити, виправити і виконати взяті на себе зобов'язання. Ми здолали стереотип, що трейдери – це схеми чи непрозорі операції. Ми вийшли на новий рівень, змогли об'єднатися, змогли відстояти свої інтереси в різні часи за різних умов, в боротьбі з численними спробами монополізації ринку. З більшості ситуацій ми виходили сильнішими і продовжуємо і будемо продовжувати працювати. Сьогодні асоціація продовжує активно просувати в інформаційному просторі питання енергетичної незалежності, незалежних енергетичних ринків, диверсифікації постачання ресурсів. Ми відстоюємо впровадження принципів третього енергетичного пакету, в тому числі, що не може бути одного постачальника більш ніж 30-40% ринку. Сприяємо створенню умов та законодавства, при якому іноземні компанії будуть зацікавлені зберігати свій ресурс в підземних сховищах в Україні. Кінцевою метою для нас в розбудові ринку газу має стати створення повноцінної біржової торгівлі українського газового хабу з українським індексом ціни на природний газ, який би котувався в світових агенціях, наприклад, ICIS. Це такі наші цілі і завдання.
Зрозуміло.
Дякую вам, пане Роман, за розповідь. Я думаю, що все вдасться, оскільки був подоланий монополізм «Газпрому», то і будуть подолані набагато менші перепони, і запрацює наш ринок, всі інструменти запрацюють, стануть ліквідними, і для компаній з'явиться свобода їхньої діяльності, яка має бути, належить цивілізованому ринку.
Дякую. Безсумнівно.
Дякую вам за розповідь.
Дякую. Дякую за запитання і за ваш час. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.